Пишеш пост, а у відповідь нуль реакцій, потім знову хочеться зав'язати з блогом назавжди. Навіть і тут попросила реакцію. Найбільша проблема більшості людей – це залежати якраз від реакцій і опиратися на них. По-перше, якщо ви тільки починаєте свій блог, то реакцій спочатку у вас і не буде, поки розкачаєтесь, поки наберете підписників, да й взагалі у нас люди дуже скупі на реакції. І по-друге, чекати реакцій – це неправильна ціль, тому що вона нами не контрольована. Ми маємо ставити такі цілі, які можемо самі втілити, які залежать від нас. Наприклад, викласти п'ять дописів на тиждень. Виклали п'ять, ваша ціль виконана, ви отримали свої ендорфіни і легше мотивувати себе робити знову. Я коли починала свій інстаграм-профіль, моя ціль була навчитись писати цікаві тексти, і я публікувала дописи тільки заради цього. Статистику я взагалі не дивилась, тому бажання зав'язати з блогом у мене не виникло і ніколи не виникне, тому що я не опираюсь на думки інших людей, я опираюсь виключно на себе, на свої цілі.